На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. Журналіст. Серія 2. Продовжуємо.
Привіт! Зараз розповім, у кого і як правильно брати інтерв'ю. Як ставити запитання так, щоб тобі не казали просто «та було норм». Уяви, тобі треба залити на сайт школи або в соцмережі допис про фінал шкільної ліги. Команда вже на низькому старті, і треба зробити репортаж, який всі залайкають, а не проскролять повз. Що робити? Перше. Спочатку шукаєш максимум інфи. Дізнатися все про твою команду та їхніх суперників можна на платформі scl.gov.ua. На сайті ти побачиш, в яких видах спорту вони змагаються, склад кожної команди, розклад матчів у групі і результати. Чи грали твої у фіналі раніше? Можливо, це реванш після минулорічного фейлу. Хто у команді топовий гравець, як виступали на попередніх етапах. Це база, яка допоможе тобі не лити воду, а ставити реально вдалі запитання. 2. Техніка – твоє все. Перед матчем заряди телефон і не забудь про всяк випадок павербанк. Відосики, нотатки, аудіо – тобі треба фіксити моменти, щоб потім все не змішалося в суцільний хаос. 3. Локація і таймінг. Приїжджай за 30-40 хвилин до початку, щоб не заблукати в пошуках входу. А таке буває. Поспілкуватися з тренерами, суддями, організаторами, знайти точку, звідки було класно видно все найцікавіше. Якщо гра командна – футбол, баскетбол, волейбол, то тусуйся біля лавки запасних або суддівського столу. Якщо це індивідуальні змагання, доведеться постійно бути в русі. Як вибрати топових спікерів? Для крутого тексту тобі потрібні організатор, він знає бекграунд події. Переможець, переможці – це головні герої дня. Тренери завжди додають цікавих деталей. Хтось із команди, що програла, їхні емоції теж важливі. Вболівальники, вони зроблять твою історію ще яскравішою. Для соцмереж тобі не знадобляться всі ці коментарі від букви до букви, достатньо кількох яскравих фраз. Лайфхак! Щоб не було помилок у прізвищах героїв, проси людину саму записати своє ім'я в нотатку або продиктувати по буквах. Коли ставити запитання? Перед грою ризиковано. Спортсмени часто у режимі «не чіпайте мене, дайте зібратися». Але можна спробувати легке питання. Що для вас означає цей фінал? Як готувалися до матчу? Основні коменти лови після гри. Тут емоції на максимумі і можна отримати справді крутий коментар.
Протягом івенту теж є шанс виловити думки організаторів або вболівальників. Запитай, коли їм буде зручно поговорити, як не злити інтерв'ю. Найгірше, що можна зробити, це ставити питання, на які можна відповісти так або ні. Чи задоволені ви грою? Так, і кінець розмови. Натомість побудуй запитання таким чином. Що було найважчим у цій грі? Який момент став переломним? Так ти отримаєш розгорнуту відповідь, а не просто «угу». Ще варіанти для ігрових видів. Як команді вдалося зробити камбек у другому таймі? Що було ключовим у стратегії на гру? Для черлідерів. Чому обрали саме ці костюми для виступу? Яка фішка була найскладнішою у виконанні? Для орієнтувальників. Що стало найскладнішим у маршруті? Який момент тебе найбільше вибив з концентрації? Для легкої атлетики. Яку тактику обрав на забіг? Як вдалося підтримувати темп до фінішу? Що змінив під час третьої спроби, коли після двох невдалих не перестрибнув планку? Фішка. Не став всі запитання одразу, бо отримаєш відповідь тільки на останнє. Як знайти топового героя? Тримай радар увімкнений. Герой репортажу – це той, хто зробив щось вау. Гравець, який забив вирішальний гол. Бігун, який примчав перший на фініш. Черлідерка, яка вразила суперкрутим елементом. Вболівальник, який зірвав голос, підтримуючи команду. Іноді герой – це і наймолодший гравець, або той, хто прорвався з останнього місця у фінал, або спортсмен, який вийшов після травми і зробив неможливе. Тому міцно тримай телефон, вмикай диктофон і вперед будувати свою історію для посту чи публікації.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.